Ви не спитали, чому ми вирішили поставити два контролери та дві окремі системи замість одного під два виходи на мотор. Зараз вам я це поясню. Дивіться, зробили ми це, бо у клієнта було бажання, щоб він мог їздити окремо на одній ручці, тобто на задньому привіді. Він мог окремо їздити на передньому привіді, та окремо він зміг їздити на повному приводі. Це ми достигли завдяки ручці газу. Ну, там довга історія, не буду вам її розказувати. В принципі, ось, за рахунок того, що може окремо працювати передня або задня, дивіться, вагомим плюсом ще є цього рішення, це те, що пробіг цього велосипеда збільшився у два рази, тобто до цього він був, якщо сугубо на ручці газу, десь кілометрів сімдесят, тому що тут двадцять чотири ампера батарея, пасажу тенту, до речі, тут немає. Це також побажання клієнта. А так, якщо там ви їдете спочатку на задньому приводі, він сів, одна, один акумулятор сів, ви взяли, переключили на передній привід та їздите собі на передньому ще там сімдесят кілометрів. Тобто то на то ми маємо десь приблизно сто сорок. Ну там від погодних умов це залежить, але по, по характеристиках батарей та моторів це приблизно так і буде.